Час новин у марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мене звати Орест Дрималовський. Вітаю. Після тритижневої паузи російські війська вивели у Чорне море підводний ракетоносій, який може нести до чотирьох ракет типу «Калібр». Про це повідомляють в оперативному командуванні «Південь», тож будьте пильними. Херсон оговтується після однієї з наймасштабніших, за оцінкою Де Ес Ен Ес, атак за останній час. Люди проти ночі чули звуки шахедів. А на ранок в ОВА повідомили, сили Пе Пе О збили над областю шість ворожих безпілотників. Та окупанти таки наробили біди. Постраждали житлові будинки і цивільні об'єкти. Більше знає Поліна Спасенко.
Удар був такої сили, що віконні рами повиривало зі стін. Це одна з херсонських багатоповерхівок, по якій росіяни вдарили напередодні ввечері.
Как гухнуло, стекла все посыпались, я услышала. Это был кошмар. Я бегом в коридор, муж тоже.
На кухне даже стенка потрескалась и окно вылетело.
Ось який вигляд на ранок мають квартири херсонців. Подекуди у стінах наскрізні діри.
У меня пооткрывалось все, открылись, все. А у соседей а окна открыты на четвертом, то есть не, не открылись и целые на четвертом, а третий все разбилось.
Подружжя показує, що зробила з їхньою домівкою російська армія.
Вот это межкомнатные слетели все. Видите?
Угу.
И вот, видите, все потрескалось.
Росіяни почали гатити по місту пізно ввечері, коли всі були вдома.
Засвистело, бухнуло і все.
Потім ще раз бухнуло, потім ще раз бухнуло, потім ще раз бухнуло. Не знаю, чотири рази це точно, а п'ятий я вже не знаю, ось повірювала навіть.
Ми чули звуки мопедів, шахеди, мопеди.
Це одне з херсонських підприємств. Гасити полум'я, що зайнялося внаслідок обстрілу, вогнеборцям довелося в перервах між прильотами. Горіли автівки та елементи покрівлі.
Другий сторож був тут.
Пострадав?
Ми приїхали, ні, він живий. Собак повбивали.
Охоронця, який був на зміні, оглушило вибухом, розповідають на підприємстві. Від шпиталізації чоловік відмовився. Водночас медична допомога знадобилася тринадцятирічній дівчинці, яка дістала вибухову травму і уламкове поранення ноги. У лікарню забрали і вагітну жінку з трьома її дочками, наймолодшій з яких два роки.
Дома сидели, сидели на диване, ну, сидели на диване, услышали выстрелы, выбежали, ну, брат, начали оскол, осколки лететь. Сильные осколки летели, что стекла все повылетало.
Поранених не було, лише реакція гостра на стрес. Ми їх оглянули, зараз з ними працюють психологи.
Своїм обстрілом росіяни знищили і склад гуманітарної допомоги Червоного Хреста. Тут, на щастя, без постраждалих, повідомили в організації, але вся гуманітарка згоріла. Це були запаси для жителів усієї області. За даними ОВА, загалом від ворожих ударів напередодні на Херсонщині постраждали четверо дітей і дванадцятеро дорослих. Поліна Спасенко, програма «Вікна», ес те бе, Марафон, Єдині новини.
Вночі російська армія завдала і ракетного удару по трамвайному депо у Харкові. На місці влучань утворились дві вирви завглибшки до чотирьох метрів. Там слідчі знайшли уламки ракет С триста. Про це повідомили в Нацполіції Харківської області. Пошкоджений транспорт депо, будівлі, що належать підприємству, і припарковані поруч автомобілі. Поранених унаслідок ракетної атаки немає. Депо не працює, тут зберігають електротранспорт, який планують списувати. Російська армія обстрілювала його неодноразово навесні та влітку дві тисячі двадцять другого року, тому складно сказати, які ушкодження завдані саме цими ударами, зазначив керівник Салтівського депо.
Туди ми просто звезли ту техніку з інших підприємств, яка вже відпрацювала свій ресурс, і ми в стадії вона списання, так скажімо, окремі з них, не всі, окремі. І ми просто їх тут зберігаємо. Це не діюче підприємство, воно на, наразі не працює. Тут повністю припинена вся господарська діяльність. Десь приблизно з двадцять шостого лютого минулого року тут повністю відсутнє водо, водопостачання, водовідведення, електрика відсутня. Ну, тобто ми були з того дня вже паралізовані.
Пекла хліб і здавала українські позиції ворогу. Жительку Харківщини, пекарку місцевого підприємства, суд визнав винною у коригуванні вогню окупантів. Про це повідомляють у Харківській обласній прокуратурі. За даними слідства, жителька Куп'янського району передавала ворогу дані про переміщення та розташування українських збройних сил. Вдома у неї виявили телефон із листуванням з окупантами. Коригувальницю затримали ще в березні цього року, а тепер за публічного обвинувачення прокурорів суд ухвалив вирок – шість років за ґратами. Неякісні снаряди розриваються просто в гарматах і мінометах росіян, повідомляють у Генштабі. Через дефіцит боєприпасів власного виробництва російські окупаційні війська змушені використовувати неякісні артилерійські снаряди та мінометні заряди, що постачають із Північної Кореї. Через вибухи цих боєприпасів росіяни втрачають людей і техніку. Зокрема, такі випадки зафіксовані в угрупованні військ «Дніпр», де командувачем є генерал Теплінський. Росіяни вербують ув'язнених до свого війська, уже навіть не питаючи згоди. Це стверджує один із вояків підрозділу «Шторм Зет», якого полонили на Запоріжжі. Мовляв, сидів за шахрайство. У колонію навідалися рекрутери з Міноборони, влаштували щось на кшталт медогляду і склали списки спроможних. Про їхнє бажання воювати, твердить, ніхто не запитував. Та от інший кримінальник, що нині так само дає свідчення в ес бе у, рушив на український фронт за згодою. Але вже за місяць помилково прийшов у бліндаж зе ес у та, не розуміючи, де він, попросив попити і покурити.
За убийство.
Костянтин з Краснодарського краю із присуджених йому восьми відсидів рік та пристав на пропозицію рекрутерів з Міноборони повоювати за диктатора.
У меня срок большой, у меня мать дома больная. Я думаю, год, может быть, как-то этот, пробуду там, да, освобожусь.
На броні тридцятип'ятирічний стрілець із підрозділу «Шторм Зет» катався трохи більше місяця.
Вывозили нас на боевые действия, как сказать, так вот, на танки ездили мы.
У полоні, каже, опинився наче в анекдоті. Повертався сам один уночі на тилові позиції і натрапив на бліндаж.
Я сперва не понял, куда попал, <laughs> честно сказать. Я, я думал, свои, может, не свои.
Тим не менш вирішив попросити води та цигарку.
Подошел, поздоровался. Они меня встретили тоже нормально все. Дали воды попить, покурить сигареты. Ну, потом задержали. Сейчас за тобой, говорит, приедут. Жди, сиди, не, ну, никуда не дергайся, ничего не это. С собой есть что-то, говорит, у тебя там, ну, или оружие, или что. Я говорю, ничего нету.
Мошенничество.
двадцятивосьмирічний Олександр відсидів рік з двох із половиною і, твердить, потрапив у військо мимоволі. Його внесли до списків і просто поставили перед фактом.
Приехали с Минобороны, начали вызывать людей э, в свой кабинет. Со здоровьем как? Не тревожить ничего, нет. А потом уже э, ну, составляются списки. Как только вы в списках, нам сказали, уже все, вы не можете отказаться.
Зараз слідчим ес бе у доводить, повоювати, мовляв, не спромігся. На броні жодного разу на нуль так і не дістався.
Я выезжал на боевые задачи, ну, получается, ни разу не доехал. Это был четвертая, четвертая боевая задача моя.
А почему ни разу не доехали?
Первый раз по нам сработал эр пэ гэ, и мы разлетелись с пацанами, эвакуировались. Второй раз разбулась гусеница, третий раз разбулась гусеница, и вот этот четвертый раз мы подорвались на мине.
Увесь його загін був тоді ліквідований, а він поранений дошкандибав до бліндажа та згодом пересвідчився – русские своїх бросають.
Не помню как, но оказался в блиндаже. И там были, ну, с нашего роты пацаны, пять человек. Они собрались в определенное время, когда начались атаки птичек. Они ушли оттуда. Меня оставили, сказали: извини, не можем тебя тащить. Я остался один.
За кілька годин Олександр почув голоси, думав свої, озвався.
В ответ слетела граната у меня в блиндаж.
Та йому знов пощастило, лишився живий. Нині з полоненими працюють слідчі ес бе у. Злочинці каються, що взялися до зброї та не радять співгромадянам вчиняти так само.
Ничему хорошему не приведет.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», ес те бе, Єдині новини.
Схему для ухилянтів викрили у Запорізькій області. Уникнути служби військовозобов'язаним допомагали керівник районного Т Ц К і троє його підлеглих. За свої послуги вони брали від двох до трьох тисяч доларів, і за ці гроші працівники військкомату надавали призовникам, так би мовити, повний пакет послуг для звільнення від військової служби. Працювала схема понад рік, і за цей період, згідно з даними силовиків, незаконними послугами скористалися понад триста ухилянтів. Працівники Д Б Р вже провели обшуки за місцем проживання підозрюваних і з'ясовують, хто ще може бути причетним до злочину.
Ухилянтів реєстрували у тому ж районі міста, де розташований військкомат. Потім їх ставили на облік та надавали сфальсифіковані медичні документи для проходження В Л К з подальшим звільненням від військової служби. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років.
У Ворзелі запрацювало відділення медико-психологічної допомоги для військових і цивільних на базі обласного центру ментального здоров'я. Арт-терапія, бодіфлекс, музико та ароматерапія – усе це в комплексі з психологічною підтримкою фахівців. Які опції пропонують у центрі – далі у сюжеті.
Олександр приїхав у невелику відпустку додому. Чоловік у минулому професійний борець. Зараз бореться з ворогом у складі патрульної поліції на фронті. Олександр завітав на відкриття нового відділення ментального здоров'я, адже добре знає, що самотужки військовим вкрай складно впоратись з набутими психологічними проблемами.
А у мене, наприклад, був випадок, коли я повернувся зі фронту, я почув вибух, і я підірвався з ліжку. Ну, як вибух, я вві сні, мені щось сниться, мені сниться війна. І тут десь з сусіднього, з сусідньої вулиці відбувається якийсь гуркіт. Я подумав, що це вибух, і я з переляку зліз і заліз під ліжко і пригнув голову до підлоги. Ось такі от були проблеми.
Тож Олександр, недовго думаючи, звернувся до фахівця. Чоловік переконаний, психотерапевт необхідний кожному військовому, який повертається з фронту. З цим погоджується і Руслан. Сьогодні він вирішив спробувати арт-терапію.
Безсоння, тривожність.
Тобто ви відчуваєте якісь такі?
Так, так. Вночі можеш просинатися, десь зриватися. Самому дуже важко пережити. Повернутися, так казав, до, до повноцінного життя.
Арт-терапевтка і художниця Анна працює з військовими. Принцип роботи такий. Вони разом обирають, що хочуть зобразити, художниця виводить контури на полотні і разом вони розфарбовують картину. Арт-терапія – ефективний спосіб розвантажитись, відволіктися і знизити тривожність, певнить художниця.
Коли ти чимось займаєшся, ти одразу відволікаєшся.
Е, приємні кольори, ти сам вибираєш кольори, які тобі приємно бачити. Це все впливає дуже позитивно і на нервову систему, і, в принципі, на те, що твої думки, вони, е, ти їх перенаправляєш в правильне русло, скажімо так.
Та це не єдина опція у цьому центрі. Тут охочі зможуть опанувати безліч нових терапевтичних методик.
Це в нас ще одна реабілітаційна кімната, в якій ми проводимо біосугестивну терапію. Ми її проводимо на каріматах таких м'яких. Ми, відповідно, також тут займаємося ароматерапією наряду з музикотерапією. Тут спеціалісти працюють в напрямку тілесно-орієнтована терапія. Ми плануємо проводити тут бодіфлекс.
Чимало військових зіштовхуються з посттравматичним стресовим розладом, надмірною тривожністю, безсонням чи нав'язливими думками, страхами, депресією. Саме для того, аби допомагати захисникам, їхнім родинам та усім, хто страждає від психологічних наслідків від війни, і створили це відділення на базі лікарні у Ворзелі, яка, до слова, була потрощена російськими обстрілами. Запит шалений, каже керівниця відділення. Щоденно вони шпиталізовують до двадцяти людей. І це лише у цей заклад у Ворзелі. А депресія стала найчастішим і найпоширенішим розладом.
Я е, оцінюю ситуацію по Київській області насамперед. Так, е, все-таки область була окупована, були зони, е, які постраждали, є потребуючі саме е, з розладами адаптації, тривожно-депресивними розладами, з розладом посттравматичним. І це люди, які звертаються і звертаються щоденно. Тобто ми кожен день госпіталізуємо людей, ми кожен день когось виписуємо і ще більше кладемо. У нас заповнений повністю заклад.
Звернутися у відділення психологічної підтримки можуть усі охочі. Процес звичний. Потрібно звернутися до свого сімейного лікаря, який за потреби випише скерування. Ксенія Павлишин, Дмитро Климчук, програма «Вікна С Т Б», марафон «Єдині новини».
сімсот тисяч гривень збитків нанесли державі посадовці Ужгородської міськради. До схеми причетні начальник одного з відділів департаменту міської інфраструктури та директор комунального підприємства. Від ранку в міськраді працівники С Б У проводили обшуки. Слідчі з'ясували, що підозрювані домовилися з підконтрольною їм фірмою-підрядником завищити вартість робіт і будматеріалів для ремонту комунального підприємства приміщення. Для реалізації хитрої оборудки посадовці внесли до актів виконаних робіт неправдиву інформацію, а керівник однієї із відомчих структур, незважаючи на нахабні порушення умов тендеру, підписав акт з висновком про належне виконання послуг. Підозрюваним загрожує до восьми років тюрми. Це усе, що встигаємо розповісти наразі. Більше вже через п'ятнадцять хвилин.